Доброго раночку. Хочу поділитися з вами пригодою неприємною, яка з нами втрапилась вчора. Подивіться, це моя розсада в цьому році. Якщо ви подивитесь відео за минулий рік, то побачите, що в мене розсада перцю, помідор завжди здорова, гарна. Я цим займаюсь, ну, не один десяток років. Тільки своя розсада. Е, вона в мене росте на другому поверсі в нежилому приміщенні, там тепло, гарно. І от вчора, піднімаючись на другий поверх, туди в кімнату, я знаходжу отаке нещастя. Щось поїло перці, да так поїло, що це щось страшне. Ось показую контейнер. Було десь двадцять-двадцять п'ять рослин, залишилось тільки три. За одну ніч, бо я кожен день перевіряю, е- поливаю. Помідори не тронуті. Зараз піду на другий поверх, подивлюсь, як цю ніч було з помідорами. А цю розсаду ми винесли от сюди на вулицю. Тут уже тепло. То, ну, слава Богу, що спасемо, але десь сорок-п'ятдесят рослин пропало. Якщо у вас є якісь думки, якщо знаєте, підскажіть, будь ласка, що це може бути? Що за тваринка за одну ніч знищила стільки рослин? Піднялась на другий поверх. От що я бачу. Подивіться. Одна рослинка, друга рослинка. Це помідори. І сюди добрались. Як перець забрала, то перейшли на помідори. Що це може бути за тварина? Чи тваринка? Я навіть уявити не можу. От помідори, інші, ну і так далі. От, стоять не тронути, але треба буде все спустити на низ, на перший поверх. Садити наче ще зарано, тільки третє травня, можуть бути заморозки, ну якось будемо думати, як зберегти ці рослини. Боже, плакати хочеться. Яку шкоду зробили. Ми поставили вчора мишоловку, але бачите, вона не тронута. Отже, це не миші. Навіть не знаю, білки. Сюди нічого не могло залет... за... залізти, залетіти пташка, бо все закрито. Ну, не знаю. Я чекаю ваших порад, коментарів. Може, в когось будуть якісь думки. Підписуйтесь, лайкайте. Чекаю, будьте здоровенькі.